Дуже важлива і одночасно цікава тема буде пов'язана з нагородою. Зробив важливе завдання, нагородив себе. І таким чином рухаєшся вперед, досягаєш далі своїх цілей, і саме найголовніше, мозок розуміє, для чого ти усе це робиш. В цьому відосі хочу з вами порозмовляти на досить дуже таку цікаву тему, а саме періоди, коли людина має дуже такі тяжкі умови, які повинна пройти. І хочеться просто щось додати до цих моментів, так, саме на кінці, що повинна зробити людина, для того, коли виникне наступна якась така, знаєте, ситуація, бар'єр, де просто в тебе будуть знову проблеми, буде тобі нелегко, то як можна трішечки дати собі свіжого повітря, ковток води, невеличку кількість енергії. Це можна називати як завгодно. Я тобі розповідаю вже ситуації, які були в моєму житті, і щоб ти просто детальніше роз- зрозумів, про що я кажу. Отже, перша ситуація буде пов'язана з екзаменом. В мене був певний екзамен в університеті, який я не здав. Відповідно, я повторював рік через цей екзамен. Бо екзамен був непростий, тобто, як усе було? Я написав екзамен, його не здав, перездав і знову не здав. Залишився на наступний рік, не суть важлива. І вже потім, коли час підходив до підготування до цього екзамену, я для себе вирішив ось як, що візьму листок і напишу, наприклад, те, що я б хотів після того, як я здам цей екзамен. Я розумію, яка є важливість, я розумію, як мені це складно, і одночасно хочу якось себе змотивувати тим, те, що коли я це зроблю, то себе повинен нагородити. Бо я готуюсь, так, я готуюсь годинами, кожного дня приділяю цьому час. І, відповідно, я вирішив, що в такий спосіб я зроблю трішечки таку, знаєте, різноманітність. Різноманітність в тому сенсі, що це не буде так, що я написав екзамен і все. Ні. Я напишу екзамен, та потім трішечки відсвяткую. І що я зробив? Я взяв собі невеликий листок, там написав. Ну, в мене була тоді така нагорода у вигляді Макдональдсу, але в тебе може бути будь-яка інша. І я ось так собі почав думати, що ось я здав екзамен, потім замовлю собі дуже багато маку, наїмся і буде взагалі супер. На той момент, коли я усе це писав, я можу вам сказати так, те що дійсно я писав прям дуже великий список. двадцять нагетсів, якийсь там врап, картопля фрі, тобто дуже багато маку писав і собі сказав, що коли я здам, то я це зроблю.
І що ви думаєте, коли я здав екзамен, то я стримав свої слова. Я ніби навіть на той час замовив ще піцу додатково та Макдональдс. Макдональдс я точно замовив, але за піцу то не пам'ятаю. Або це була якась інша подія, або ця, але не суть важлива. Я замовив Макдональдс і тим самим відсвяткував. Для чого все це робиться? Дивіться, коли ти нагороджуєш себе після чогось важкого, то це ж по факту також дофамін. Це ж також якось ти привчаєш мозок до того, що ось ти зробив щось важке і себе нагородив. І таким чином ти потрапиш, мені здається, в якусь таку дофамінову не... Ні, залежність, так, дофамінову залежність, але круту дофамінову залежність, коли ти наступного разу так само можеш написати іншу нагороду, і тобі буде трішечки легше рухатись вперед. Фішка в тому, те, що коли ти напишеш, то просто буде трішки легше тобі рухатись вперед, і ти будеш розуміти, для чого це усе це. Не тільки заради оцінки, заради схвалення від людей, від батьків, так, що ти для них робиш, але й також тим самим ти зробиш щось для себе. Друга ситуація це буде пов'язана з чим? З Ютубом. Я коли починав вести Ютуб, то я починав вести Ютуб з думкою, що я повинен засняти дев'яносто днів відоси, знімаючи кожного дня, не дивлячись на обставини, на те, що в мене робота, скільки роботи, усе це неважливо. І це не було легко, але з часом я зрозумів те, що я повинен написати собі якусь нагороду. І що я зробив? Я написав собі нагороду те, що я піду в аквапарк після того, як засніму дев'яносто відосів. Потім я почав писати дату, коли я хотів би піти в аквапарк. І в момент, коли я усе це зробив, засняв дев'яносто відосів, то я поїхав в аквапарк, пробув там навіть півтори години, хоча заплатив за квиток, де повинен був бути цілий день. Пробув там, і я вам можу сказати те, що була похмурна погода, але це мене не зупинило. Я коли там побув, поз'їжджав на горках, так, в джакузі був, то я зрозумів, що який кайф, я відчув, знаєте, таку радість, що я знову в іншому місці нагородив себе, не обманув себе. Тому мораль цього відосу така. Коли ти щось проходиш, так, якийсь такий важкий період, є певна ситуація, то спробуй придумати для себе нагороду. Навіть похід до кав'ярні, замовивши собі каву, торт і так далі. Це також нагорода, це також розвага. Якщо не рахується окей, то придумай щось більш масштабніше, але в міру своїх можливостей, щоб це не вдарило тобі дуже сильно по кишені. І таким чином ти побачиш, що тобі, по-перше, буде легше, як я і казав, рухатись вперед, бо є невеличка мотивація. А по-друге, ти просто потрапиш в таку дофамінову залежність, приємну, корисну, де потім так само можеш писати різні нагороди і виконувати завдання, тим самим, не знаю, стававши продуктивніше.